О! Чи сонце зійшло, чи не зійшло сонце, морди? О, вечір. Гарна погода, гарна. Привіт, друг! Малий! Нема нікого. Ой, який дядько йде. Добрий день.
Добрий день. Що, прогулялася трохи?
Так, прогулялася, а тепер ще піду десь прогуляюся, щось буду по-своєму робити.
Правильно.
О! <laughs> Матіус біжить, Матіус. Так. Кс-кс-кс-кс-кс. Іво, Іво! Матіус. Маріо. А, а, це того Анна. А де Мат... а, Іво, Іво. Там поруч біля смітника Іво. Іво! Маріо, Матіус, Анна, Іво. Кс-кс-кс-кс, красунчик. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс, але гарний. Кс-кс-кс. Чому ти від мене втік, що на мене не любиш? Кс-кс-кс. Ну, Іво, але ти гарний котик. Ну, Івусік. Ходімо до мене. Ходімо до мене, тобі щось класне дам. А? Іво, ходімо до мене. Я тобі щось класне дам. Ходімо до мене, тобі щось класне дам, що в мене я такого не бачу, тобі не снилося. Я тобі щось покажу. М? Іво, Іво, я до мене щось таке є. Ходімо до мене. Я тобі щось покажу, що в мене є. Ну, ти гарний. І ти мене зовсім не любиш. А я тебе страх як люблю, уже майже два роки. Майже два роки тебе люблю і буду любити вовік. Не знаю скільки, але буду любити вовік. Іво, я тебе майже два роки люблю і буду вовік любити. Рік і чотири місяці люблю. Не знаю, скільки я буду любити тебе, скільки мені сили достатньо. Але я тебе, Іво, я тебе вовік не забуду. О, то ти цілуєшся з Матіусом, а Анна навіщо тобі? Навіщо тобі Анна, га? Навіщо тобі, Іво, Анна? Анна, навіщо? Ну, чому ти від мене тікаєш? Дай мені я тебе поглажу. Таку кутяку красиву. А? Ей, ну тебе. Недаремно в Біблії пише. Тих, хто, тих, кого ти сильно любиш, тебе не дуже люблять. А тих, кого тебе люблять, ти їх не дуже любиш. Я так само, як Давид. Я так само, як Давид. Давид любив тих, які його не люблять. А які Давида не любили, Давид любив тих сильно. Так само і у мене, як у Давида. Я так сильно люблю Іву, а він мене не дуже любить.
Але це лише кіт, то це справжній Іво. Справжній Іво на небі. Справжній Іво на небі з Господом. І тепер царство і висволяємо славу і честь віддає через святі небесні шлягери. Він тепер славить Господа Ісуса. Тут він людей радував, а там в небесах Бога і небожителя ангелів. Він ж, він ж на небі вже, його нема на землі. Вже давним-давно на небі. Оп. О, поглянь, куди коти пішли. Ясно, все, кіт не. То ж не справжній Іво, справжній Іво на небі, а кіт на деколи йому гам дадуть, а я не маю. О, Іво, привіт! Іво! Ти що з Сімоною? Сімоною цілуєтесь, так? Сімоною. Хоч би не втік. Ні. Сімоною цілуєтесь, так? О. Кс-кс-кс-кс. Іво, ти мене любиш? Ну? Кс-кс-кс. Сімона мені дається твоя, а ти чому не даєшся, га? Ей, ти боже, Івочок, Івасюня. <laughs> Ей, боже, ти пам'ятаєш, що у тому, майже два роки тому у мене був? Ну, і боже. Ой, ти мій Івосик маленький, так, ой, ти моя монтанчик. Господи, ай-яй-яй. Ти монтанчик мій маленький, монтанюка, так. Ну, дай мордочку. То і у Монтану ця красопія, да? І Монтан, і бусик мій. Ну, не хочеш до мене, так? Ну, біжи грайся. Йди до Сімони, зустрічайтесь, зустрічайтесь далі. А я йду далі до братів. Може, завтра коти, що завтра буде? Що завтра коти, що завтра буде? Я щось, може, вам завтра дам, не знаю. Де я до тієї браті. Я так само, як Давид. Давид такий, я так само, як Давид. Я люблю тих, які мене не люблять, а які мене люблять, я не дуже. Так само є. Але ж це на всього кіт, і на небесах справжній людина, а кіт тут ходить і хоче, щоб йому хтось дав яку хруму. А хто тут таке йде? Ну я зараз так людей дибаю.
От давай, от давай. О, мене безпокоїть, що все йде. Хочете до мною, Матіас і Маріо до мною йде, так? За все тобі я дякую, Ісусе, спасе мій, за кров святу пролитою, за дар любови твій. За все тобі я дякую, о Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. Добрий день!
Добрий день. А у нас Павлюк.
А, Павлюк. За все тобі я дякую, що ти у світ прийшов і душу змучену для вічності знайшов. За все тобі я дякую, о Господи святий, за все тобі я дякую, що мир Дух Святий живе мені. За все тобі я дякую, що небо дав мені. Я з вічною подякою служитиму тобі. О, погляньте. Ух ти, якби хтось вийшов. Нема ні однієї людини. Абсолютно.
Ага. О, поглянь, погода. Я ще сюди зайду. Що, Хуана, робиться? Нема нікого. Я щось тобі хотіла сказати, що Матіас Венер казав. А де люди? Де люди? А? Де люди? Ну, Хуаночка, де люди? Ай, Хуаночка, де люди? Бачила фільм «Однажды поздним вечером», там був Матіас Венер. Що він казав тому дядькові? Що він дядьку тому казав? Ой, погано, зараз я буду камеру виключати. Не, мені треба людей, щоб люди вийшли. А може і тобі скажу, чи людям, чи не людям, а мені байдуже. Аби сказати, правда? Достатньо.